сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця. Саме таку пам'ятну монету випустив нещодавно Національний банк України, і зараз у цьому відео ми з вами її подивимось. Пам'ятна монета присвячена видатному українському хоровому диригенту, композитору, етнографу та педагогу Олександру Кошицю тисяча вісімсот сімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки життя, який відіграв ключову роль у популяризації української музичної культури на міжнародній арені. Пам'ятна монета вшановує творчу спадщину митця, який на запрошення голови директорії У Ен Ер Симона Петлюри очолив Українську республіканську капеллу. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять четвертого років під керівництвом Олександра капела здійснила гастрольне турне сімнадцятими країнами світу, давши понад шістсот концертів. Саме тоді світ уперше почув «Щедрика» Миколи Леонтовича, твір, що згодом став всесвітньо відомим різдвяним хітом. На аверсі монети розміщено композицію, що символізує гастрольну діяльність Української республіканської капели під орудою Олександра Кошиця. На матовому тлі відтворено стилізовану карту гастрольного маршруту, на якій позначено назви міст, де виступала капела. Між назвами міст зображено силует ластівок, метафора духовного польоту, вільного руху та поширення українського мистецтва у світі. На дзеркальному тлі розміщено напис «Україна», рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, малий державний герб України, номінал два з графічним знаком гривні, унизу ліворуч зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети в центрі композиції зображено стилізований портрет Олександра у фраку. Особливу увагу зосереджено на зображенні рук митця, головного інструмента диригента та засобу емоційного вираження. Тлом слугує хвиляста динамічна поверхня, що розходиться від герба Української Народної Республіки, символізуючи поширення української культури світом завдяки гастрольному турне капелли. Ліворуч на дзеркальному тлі розміщені написи «Олександр Кошиць та роки його життя тисяча вісімсот сімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок чотири». Скульптором монети був Володимир Атаманчук, художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук. Тираж п'ятдесят тисяч монет, маса дванадцять цілих вісім десятих грамів, діаметр тридцять один міліметр.
Якщо ви бажаєте замовити цю монету Національного банку України собі до колекції або якісь попередні випуски, які випускалися цього чи попередніх років, переходьте на наш сайт, посилання буде в описі до цього відео, а також у першому закріпленому коментарі, і робіть своє замовлення. До завершення цього тижня діятиме за промокодом YouTube десять знижка десять відсотків на всю продукцію Національного банку України. Ми ж вам бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі рівно за тиждень на нашому YouTube каналі.